Компанія «Електромотор», шановні друзі, як ви бачите, починаємо сьогодні з бренду Matari. Відправляємо сьогодні для нашого постійного клієнта мотопомпу фірми Matari як альтернативу до тих мотопомп, яку він брав раніше. Запропонували фірму Matari, людина одразу була згодна і замовила. Чому? Тому що Matari є провідним брендом у сфері мотопомп, компресорів, генераторів, дизелів і генераторних станцій, шановні друзі. Їхній бренд славиться своєю якістю, тому що саме походження назви у нас іде із країни Японія і є прямим конкурентом фірми Honda. Давайте з вами подивимося сьогодні на мотопомпу для агресивних середовищ. Моделька у нас сьогодні на відеоогляді, як побачимо на характеристики MGP20CH. Значить, виглядає ось таким от чином наш апарат. Вага його складає на сьогоднішній день 21 кг і компактного розміру. Тобто, якщо подивитись по габаритам, якщо покладемо руку до ліктя, то максимально він компактненький. Але, хоч і малий, але багато на що здатний. Давайте з вами поговоримо про його характеристики, що у нас стоїть на базі даного приладу. Значить, як ви бачите, що саме зацікавило, наскільки цікавий матеріал самого насосу. Якщо ви придивитесь до структури, то пластик наче такий, знаєте, з крапленням якогось матеріалу, мабуть, міцного, я так розумію, щоб витримати великий тиск. В комплекті також іде одразу у нас два переходника, які йде на вихідному отворі. От також подивіться, який матеріал цікавий. Не просто пластик звичайний, а такий рельєфний, як ви бачите, з такого цікавого матеріалу, який ми бачимо якраз на нашому насосі. Діаметр даного патрубка вихідний складає 50 мм. Права різьба, як ви бачите, шановні друзі, закручуємо. І також бачите, щоб було зручніше закручувати, також от є у нас отакі от, як зірочки, коліщатка. Закрутили. З правої сторони, як ви бачите, друзі, давайте з вами подивимось, є такий же самий, тільки вхідний патрубок, і діаметр його також складає 50 мм. І також, що помітив от для себе, скажімо так, якщо ми подивимося з вами на специфікацію на даній системі, побачимо, що у нас діаметр вхідного отвору складає 80 мм, шановні друзі. Якщо вірити інструкції, яка йде до цього конкретно мотопомпи Matari, там якраз вказано, що 50 мм у нас якраз і вихідний патрубок, і вхідний. Значить, що ми з вами можемо побачити далі? Максимальна його виробнича здатність – це 600 літрів на хвилину, шановні друзі, це великий показник дійсно. І потужність настільки гарна, що максимальна висота подачі води у нас складає 30 метрів, максимальна висота всасування у нас складає 8. Потужність двигуна 5,5 кінських сил, то ви ж розумієте, наскільки це потужний двигун. Вага, як ви бачите, як я вам казав, 21 кг. Написано попередження, що не використовувати без води. Перед тим, як запускати подібні помпи, шановні друзі, ми з вами бачимо метелик, відкручуємо нашу закрутку і заливаємо сюди рідину для того, щоб створити правильну роботу насоса. Не можна використовувати, коли у вас там немає води. Він у вас просто перегорить. Тому слідкуйте за цими нюансами.
Значить, що ми можемо з вами побачити далі? Побудований у нас наш прилад мотопомпа Matari на базі двигуна. Бачимо попереду наш фірменний червоний колір Matari, який славиться і скрізь він, можна сказати, мількає на своїх приладах. Значить, ємність нашого паливного баку складає 3,6 літри, шановні друзі. Закритий він під металовою кришкою, як ви бачите. І всередині у баці ми маємо фільтр для того, щоб всередину у вас потрапляло якісне пальне, без бруду. Таким же чином вставляємо і зажимаємо нашу кришечку паливного бака. Тут, в принципі, все просто. Якщо ми подивимося з вами на нижню частину нашого двигуна, побачимо картер для мастила, класичний щуп, який можна зустріти навіть і в генераторній техніці, два рівня, високий та низький. Ємність нашого картера, який потрібен для даної системи, у нас 0,6 літрів. Використовується для таких двигунів напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Це 10W30 або 10W40. Це те, що найчастіше використовується при експлуатації даних помп. Бачимо серійний номер на двигуні, тобі ж максимально все зроблено якісно, вибитий серійний номер, все як на автомобілях максимально. Їдемо далі, шановні друзі. Значить, бачимо вмикач та вимикач нашого двигуна, тобі ж запуск у нас відбувається таким чином же, як і на генераторах. Тому якщо ми запускаємо, переставляємо селектор у положення ON. І давайте перейдемо на ліву сторону генератора і подивимося з вами, як відбувається у нас саме запуск. Значить, дивимося. З лівої сторони нашого генератора ми з вами зустрічаємо ручний стартер з резиновою ручкою, шановні друзі. Якісно зроблено, бачимо, що протискається, отже, це справжня резина. Рекомендується під час запусків стартер відтягувати до опору, потім вже відтягувати на себе, щоб його завести. Не рекомендується відтягувати з цього положення одразу. Таким чином ваш стартер прослугує вам менше. Їдемо далі. Бачимо регулятор обертів від черепашки, як ви бачите, до зайця. Таким чином ми збільшуємо або зменшуємо кількість обертів нашого двигуна для збільшення потужності роботи нашої мотопомпи, шановні друзі. Їдемо далі. Бачимо два селектора переключення. Перша – це у нас дроссельна заслонка. Під час заводження переводимо її у ліву сторону при холодному старті, шановні друзі. Розігрівся двигун і потихеньку перевели дросельну заслонку вправо, і все, двигун у вас ожив. Нижній переключатель відповідає у нас за подачу палива із паливного бака. Також перед тим, як заводити, залили паливо і мастило, переводите сюди в праву сторону, все у вас працює. Під даною кришечкою, шановні друзі, у нас знаходиться повітряний фільтр. Як ви бачите, також метелика-закрутник. Можемо зняти з вами цю кришечку, давайте спробуємо. І побачимо, як виглядає у нас наш фільтр всередині даної системи. Бачите, трошечки незручно, скажу вам так. Так його витягнути, зараз будемо спробувати, як його зручніше. Бо так от нібито зробили гарно, а от зняти його, скажімо так, не зовсім то і зручно.
Ви знаєте, друзі, мабуть, я його так і не зніму, бо досить великий штифт. Цікаво, як вони так зробили, якщо чесно. Тому що тут нібито тримається. Так, а ну давайте кришку верхню знімемо. А ну, дивіться, от подивимося, бачите, який штифт стоїть високий. І нам треба якимось чином з вами дібратись до повітряного фільтра, який знаходиться у нас під низом. Але завдяки тому, що у нас досить високо виходить оцей болт сам, то досить важко його звідти, скажімо так, витягнути. От дійсно не можу зрозуміти, яким чином він витягується. Ну, цікаво зробили, звісно. Ну нюанс, таке може бути. От якщо так подивитись, да, ти його так просто тут не висунеш, шановні друзі, бачите? Дійсно не виходить. Ну, добре. Повернемо поки що його до того стану, в якому він був. Ну, щоб ви знали, повітряний фільтр знаходиться тут. Спробуємо також ще розібратись. Так, бачите, назад поставиться. От із-за цього штифта саме високого досить важко до фільтра добратися. Тому треба буде поцікавитись, яким чином він тут саме знімається, щоб це було зручно. Отака от, бачите, нюанс і тонкість, яка тут виникає. Так, що ми бачимо з вами далі, шановні друзі? Значить, якщо ми закрутили з вами ваш повітряний фільтр, бачимо, якщо перевернемо його на задній панель нашої мотопомпи, бачимо глушник, як ви бачите, побачите, не торкатись, тому що він гарячий під час роботи. Тут, в принципі, все ясно. Ну і все, вся система у нас побудована на металічному глянцевому каркасі, як ви можете подивитись. Ну, в принципі, класика жанру. Тут, в принципі, хвалити нема за що. Звичайний каркас, який буває на всіх мотопомпах. Тут саме-саме цікавинкою і ізюмінкою, родзинкою, скажімо так, є те, що у нас стоїть за двигун і насос від фірми Matari. Ну і, шановні друзі, давайте ще поговоримо про об'єм. Об'єм нашого двигуна складає 163 кубічних сантиметрів, 5,5 у нас кінських сили. Значить, витрата нашого палива при 60% навантаження складає 320 грамів на кіловат годину. Тобто, скільки ви кіловат з нього будете забирати, така у нас буде і споживаємість нашого палива. Габарити даної мотопомпи 520 на 380 і на 450. В принципі, по цим параметрам ми пройшлись, показали, як виглядає. Тому можете звертатись сміливо за такими мотопомпами. Ціни зараз на них гарні. Якщо звернетесь в компанію «Електромотор», з радістю запропонуємо вам знижку на дані мотопомпи і зробимо для вас гарну покупку. Тож звертайтесь, шановні друзі, в компанію «Електромотор». І також ще от що забув вам розповісти, це те, що у нас в комплектації також іде ось такий от, подивіться, фільтр, який у нас опускається безпосередньо у середовище, звідки ми будемо брати з вами воду. Значить, якщо ми в діаметр подивимося, ну, мабуть, десь четвірочка. Тобто він патрубком пускається на фільтр і підключається до вихідного патрубка, який знаходиться у нас з правої сторони, тобі ж сюди. В комплекті також йдуть фірмові хомути, як ви бачите, під латунь таку зроблені. І свічковий ключ з воротком для того, щоб Мати доступ до вашої свічі запалювання. От такі от мотопомпа Matari MGP20CH. Водяний насос для агресивних середовищ, шановні друзі. Тож звертайтесь, будемо чекати на вас. Компанія «Електромотор».